Який код від татового ноутбука? Нажимаємо англійські літери. Нам треба англійські. У мене тут все записано. Будемо вот так. Г. Е. Н. Ой. Вибачте. Г. Е.
Пас, пас, давай!
Н. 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 Боже, зараз хвилиночку. Вводимо Г. Е. Н. Н. А. Вот так. О. Ой, не то. І У. Один, два.
Ну,
Ой, боже, переплутала трошки. Два, один. Один. Все. Ну, все, готово нам. О, ми вийшли. Нажимаємо сюди. Номера піца, молоко, мой долг, паролі.
Одни инвалиды в команде.
Сейф, мгм, панель управління. Так. Ми йдемо до панелі управління. Ну, панель управління ви знаєте, напевно, що це. А в другому відосику я вам покажу, що це таке. Ми маємо збігти якось.
Сколько можно?
Панель управління. Ой, рекламочка, вибачаю за рекламу. Я вибачаюсь, звісно, бо в мене ті реклами без кінця. Боже, як одною рукою ходити незручно. Йдемо прямо сюди. Я невидимка, не переживайте. Я не прям така видимочка, не переживайте. О. Хто запам'ятав пароль? Я забула.
Вот я бы показал, как надо.
А я знімаю відео, як роз... Та я не хочу, я пізніше з'їм.
Будеш їх їсти?
А пізніше.
Пекти?
Так, буду. Так, йдемо сюди. Потім в мене восьмий знімає, а я граю на одинадцятому айфоні. Потім мій айфон, кстати, одинадцятий. Він справжній, не. Так. Йдемо до татового ноутбука. Мені треба татові ноутбука. Кіна. О, що там? Панель. шість, два, три, п'ять. шість, два, три, п'ять. шість, два, три, п'ять. шість, два, три, п'ять.
шість, два, три, п'ять. І йдемо до панелі.
Да куда ж ты?
Панель управління во. шість, два, три, п'ять. О, открыть.
Давай бегом на улицу, пока есть время.
Открыть. Главные ворота. Опа. Далі дзвоним дзвінок. Зараз мама йде. Я виходжу, ура!
Одну минуту. Ну! Ай! А.
Будь ласка, відкрий вже ту. О. Ура! Мы свободные! Ура! Ура, все.
Дети, что ли, балуются?
Мы свободные. Пока. Ура! Концовка. У мене теж концовочка. Ура! Обміт. Хто там хтось? О, заново. І зараз я вам покажу, хто поставив чайник. Зараз я вам покажу практика. У мене практика. Мені це не цікаві реклами. Так, і зараз ми з вами будемо вводжувати коди. Вони на кубік Рубіку.
Вот же несправедливость. Теперь сиди учи уроки из-за какой-то училки.
Ну куда? Пас давай!
Чекайте, я на стелі. О. Під... Ой, боже, я переплутала. Так, і ми йдемо. Відкриваємо двері. Я невидимка, нічого не переживайте. У мене практика. Так. Світло. Знаєте, що слабительне може бути в холодильнику. Так, у нас червоний посередині. І в нас. Ой, вибачте. І ми йдемо. Чекайте.
Да забей!
Ты уже!
То захисне скло у мене є, не переживайте. Все, ок. Так. Так, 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 так. Е, Ай, до Андрія треба нам переплутати з маминою кабінетом. Бо в мами на світильнику є пароль від татового ноутбуку. Пишете Гена. Ге... Ну, я в там тій частині показувала. Йдемо до кубіка Рубіка. Давай. О. У нас червоний був посередині, то ми будемо іменно по той код. Сбросить. Ой. Давай сюди.
Ну и, и!
Вийти. Нарешті. А чого вони свого сина б'ють, але якщо в нього о, той кімната обвішана грамотами, алло, я чуть не поняла. А знаєте, для чого то от за невидимочка? Ля-ля. Ой. Для отої шуфлядки. Бачите? О, бачите? Я вам показала ще одну корисний лайфхак. Ой, боже. Де тут сів? Чеки. Червоний. Тут у нас оранжевий. Ой. Вибачте. Ну, тут можуть бути різні кути. Мене мене записано. Ліпше собі запишіть, бо я тут вже багато чого записувала. Тут у нас оранж. Ой, оранж має бути десь. Підійду трошки до сейфу, щоб зручніше було. Та боже, мені незручно ходити. Угу. Так, тут у нас оранжевий. Оранжевий, тут жовтий.
Ну и...
Жовтий, тут білий. Білий, тут білий. Де тут? Білий. Тут синій, а тут жовтий. Ура! Що нам попало? Ой, що нам попалось? Давай, відкривайся. Зарядне. Ладно, пока.